Нас.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Свята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хліб переісточений, що його ангели, архангели з острахом вихваляють, сьогодні святково на престолі вшановується, і людям на поживу дається. У ньому ми бачимо пребагату милість Твою, Христе Боже наш, і визнаємо, що Ти Бог у тілі, скритий для зору під видом хліба. Тож молимо Тебе, зволь нам бути Його причасниками, щоб насолоджуватися життям вічним. Величаємо Тебе, Ісусе, Спасе наш, що Ти дозволив нам бути причасниками тіла і крові Твоєї. Хліб ангельський їсть людина, і їжі даної достатку.
Величаємо Тебе, Ісусе,
Ісусе, Спасе наш, що Ти дозволив нам бути причасниками тіла і крові Твоєї. Чашу спасіння прийму і ім'я Господнє призову. Величаємо Тебе, Ісусе, Спасе наш, що Ти дозволив нам бути причасниками тіла і крові Твоєї. Дав їм ману і хліб небесний дав їм.
Величаємо Тебе, Ісусе, Спасе наш, що Ти дозволив нам бути причасниками тіла і крові Твоєї.
Пам'ять чудес своїх Господь відновив і поживу дав тим, що бояться Його.
Величаємо Тебе, Ісусе, Спасе наш, що Ти дозволив нам бути причасниками тіла і крові Твоєї.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, Ісусе, Спасе наш, що Ти дозволив нам бути причасниками тіла і крові Твоєї. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Що віддам Господеві за все, що Він дав мені?
Їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сказав Господь до юдеїв, що прийшли до нього: Я хліб життя. Батьки ваші ману в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло Сина Чоловічого і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життя вічне, і я воскрешу його останнього дня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Спасе наш єдиний, будь благословений найсвятішій Євхаристії утаєний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні незбагненно утаєний.
Ісусе, Агнче Божий, що взяв гріхи світу, будь благословений найсвятішій Євхаристії утаєний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні незбагненно утаєний.
Ісусе, світло, що просвічує все, що в темноті, будь благословений найсвятішій Євхаристії утаєний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні незбагненно утаєний.
Ісусе, сила наша, будь благословений найсвятішій Євхаристії утаєний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні незбагненно утаєний.
Ісусе, лікарю душі тіл наших, будь благословений найсвятішій Євхаристії утаєний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні незбагненно утаєний.
Ісусе, надія наша, спасай нас посеред бур життєвих, будь благословений найсвятішій Євхаристії утаєний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні незбагненно утаєний.
Ісусе, хлібе живий, що сходиш з неба і з нами завжди перебуваєш, будь благословений в найсвятішій Євхаристії утаєнний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, незбагненно утаєнний.
Ісусе, справжнє поживо душ наших, будь благословений в найсвятішій Євхаристії утаєнний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, незбагненно утаєнний.
Ісусе, жертва за гріхи наші, будь благословений в найсвятішій Євхаристії утаєнний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, незбагненно утаєнний.
Ісусе, переможцю гріха смерті й аду, будь благословений в найсвятішій Євхаристії утаєнний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, незбагненно утаєнний.
Ісусе, подателю всіх благ, будь благословений в найсвятішій Євхаристії утаєнний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, незбагненно утаєнний.
Ісусе, єдина любов наша, будь благословений в найсвятішій Євхаристії утаєнний.
Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, незбагненно утаєнний. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодне слово не є достатнє, щоб оспівати чуда Твої. На святій вечері Ти дав нам себе на споживання. О чудо прийняв, бо Ти хліб і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Чашу і закликав: пийте з неї всі, це кров моя, що я даю за життя світу і освячення душ ваших. Хліб ангельський їсть людина, і їжа дана їй достатку. Хліб і чашу взяв Христос, благословив, показуючи Отцю Небесному, і подаючи учням, які дивувалися, сказав: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. І дав їм ману, і хліб небесний дав їм.
Пасха
Що велика і всечесна, цей Христос, що його споживають як хліб, що був заколений, як ягня, що віддався за нас, як Богу мила жертва чистого тіла і чесної крові. Благочесно поклоняємося і покірно промовляємо. З нами перебувай, Господи, і ніхто не зможе бути проти нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Предвічний Боже, єдинородний Сину, безпочаткового Отця, що прийняв людську природу, прийшов у світлицю, яку приготували Твої учні, де Пасху нову таїнственну Ти приніс, хліб у тіло своє і вино у кров свою перетворив Ти, і нам на поживу і пиття подав.
Коли
Тому ми, дивлячись на цю божественну тайну, з покорою говоримо: слава доброті Твоїй, єдиний чоловіколюбче. Ісусе, Пресвятій Тайній Євхаристії, незбагненно таємний, Царю і Боже наш, бажаємо віддати Твоєму пресвятому, а так люблячому Євхаристійному серцю все, що ми є і що маємо. Посвячуємо тіло, душу, пам'ять, розум, волю, нашу свободу, наші серця і всі наші почуття, терпіння і болі. Ісус Євхаристійний, так гідний любові і так малолюблений, оце ми в покорі припадаємо перед Тобою і жертвуємо Твоєму божественному серцю, пробитому списом і палаючому любов'ю, слава, честь і поклін. Бажаємо винагородити Тобі всі зневаги, кривди, які Ти зазнаєш у Пресвятій Євхаристії, тій святій тайні любові, як від нас, так і всіх людей. Бажаємо теж, Ісусе, нашими молитвами потішити Твоє Божественне Євхаристійне серце, що за таку велику любов отримує стільки невдяки, особливо від нас, що повинні Тебе більше, ніж інші, пізнавати і любити. І сьогодні Євхаристійне серце Бога нашого рішуче постановляємо не засмучувати Тебе вже ніколи нашими гріхами. Лиш просимо Тебе, подай нам силу, що ми побороли всі труднощі і витривали в доброму аж до смерті. Нехай, предобрий Ісусе, наші імена будуть навіки записані в Твоєму Євхаристійному серці. Дай нам знаходити в ньому кожної хвилини нашого життя безпечну захорону, силу в труднощах, утіху смутку, допомогу і заохочення до поступу в добрім, солодкий відпочинок годину смерті, а по смерті радість вічну в небі. Амінь. Бог наш
Пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми
напали на нас. Тому не будемо боятися,
коли порушується земля, і гори обертаються
і глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог
посеред неї, і вона не порушиться,
поможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства,
Він дає голос свій, поширилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачите діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо милість Його повіки.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, цей став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірному народові над супротивниками
даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди правовірних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно, міцно встоїтеся.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, взувши ноги в готовність, щоб проповідати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здола... здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя.
Алілуя. Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сказав Господь: істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господи Боже, <clears throat> сили Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх чоловіколюбно, вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні з умолінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати імені Твоєму, перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможеш і спасіння всім, хто на Тебе уповає. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Нині вселенна радується, бо на престолі серце Спасителя вогненному видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища,
в полум'ї де болі душі тіл зціляються. Ради цього
призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого, що віддам Господеві за все, що Він воздав мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе,
бо удостоїв Ти нас бути причасниками
щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого нови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Воскликніте
Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В той час сказав Господь, все передане мені моїм Отцем. Ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити? Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирним серцем. То знайдете полегшення душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця свого, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красота пресвітла, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених допомогу, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрова життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. До всіх взиваєш ти, Ісусе, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я заспокою вас. Тому відкрий нам двері серця свого, бо ми оспівуємо щедроти Твої і прагнемо ласк Твоїх, щоб ними стали ми огорнені і звільнилися від всякої напасти, скорботи і нужди, і небесного миру досягли. Молитви мої Господеві дам перед усіма людьми Його.
Радуйся, серце Ісуса, двері єдині божественного входу до спасіння.
Ми тобі в жертву обіцяємо закони Твої не переступати, ані дияволу, ані світу, ані тілу нашому не догоджати, тільки Тобі єдиному служити. Ради того молимось Тобі, не відкинь нас від свого серця, а милостиво помилуй. Скажу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви прославлю Тебе.
Радуйся, серце Ісуса, камінь дорогоцінний, що прикрашає престоли Твоїх церков. Тобі віддаємо все наше єство, що прийняти володіння над нами, і з'єднав нас своєю любов'ю, і вчинив нас храмом своїм.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, серце Ісуса,
полум'я, що палить гріхи наші. Тебе молимо, учини так, щоб душа наша грішна і пристрасна вжахнулася, бачачи славне Твоє таїнство, з вірою й надією співаємо Тобі. Дивний Ти, Ісусе, у всіх ділах Твоїх, дивний в об'явленні серця свого.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалію щиро за всі мої гріхи, віддаю Тобі своє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним, всьому, чого Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жила в Тобі і для Тебе. Охороняй мене небезпеки, потішай у горі, дай здоров'я, допомагай у всіх працях і дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь. Світися, світися, нове Єрусалиме,
слава бо Господня на тобі засяяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне,
Поклоняємось Його на третій день Воскресіння.
Всім дякую за спільну молитву. Христос воскрес!